Доброго вечора, дуже дякую, радий бачити всіх. Хочу представити сьогодні вам режисерку, чудову людину Марину Ер Горбач. Вітаю.
Дякую, що прийшли. Для мене, я взагалі перший раз у Львові, і взагалі є мої друзі. Добре, що я їх не бачила вісім років, але ще добріше, що я їх побачу на прем'єрі, побачила на прем'єрі, почую думки. Я хочу сказати, що ми це кіно створили досить давно, ще дві тисячі тринадцятого року, і е, мали величезні проблеми з його захистом. Тому, якби, наприклад, два роки тому назад вирішили показати це кіно будь-де, в тому числі і у Львові, то абсолютно не змогли би цього зробити. Воно було цензуроване і лежало в архіві. Цензуроване тільки для українського глядача. Тому, коли мене, наприклад, іноді за кордоном питають, оскільки я живу в Туреччині, оскільки мене питають іноді, як я ставлюсь до взагалі всіх подій на Майдані і за от, всього, що сталося з нами, я завжди кажу, що от наводжу цей приклад для мене особисто, що, що змінилося. Два роки тому назад я не могла показати своє кіно, зараз я можу показати свій, свій фільм. Так само і в фільмі. Ви побачите, що це дві тисячі дванадцятий рік, ви побачите цю героїню і побачите, власне, що назва «Люби мене» – це не тільки про те, чого хоче героїня, але й великою мірою про те, чого, чого хоче країна. Для мене кожна нація, вона хоче бути не тільки ситою, а й нескінченною. Дуже дякую, що ви прийшли, гарного вам перегляду. І я сподіваюся, якщо у вас будуть якісь думки, запитання, побажання, будь-що, що ви захочете сказати після перегляду, ми прийдемо сюди з співавтором, з моїм чоловіком і будемо дуже раді спілкуванню. Гарного перегляду і будьте щасливі!